Так, доброго дня, друзі. Сьогодні в нас 12 вересня 2022 року. Що ж, працюємо. Можемо бачити, що ми робимо. Почали оранку, ну це як вже почали, вже 15 гектар, в принципі, виорали. Там кусочки ті, що були. Це зайшли по соняшник, по пшениці. Це у нас тут була савана. Так, по соняшнику я показував. В принципі, і по оранки можу показати. Така ось оранка. В принципі, дощів випало багато. Їхав сьогодні обробляти по пшениці. Там трошки є падаличка. І, в принципі, сюди десь так кілометрів за 6, якщо напряму, то там сиро, там більший дощ був. І, в принципі, не дуже мені сподобалось. Трактор гребеться, це все розход соляри. Тому будемо пахати те, що сухіше, а потім воно підсохне 2-3 дня і поїдемо туди. Так ось, плуг, як завжди. Зараз давайте до трактора з плугом. Трактор МТЗ, всім известный. Плуг Квернеленд. Рондафлекс, не знаю, яких він там годів. Брали беушним, ну, точно він вже давненький, в принципі. Так ось, обтерте, в принципі. Є пожнивні рештки. Трошки в цьому году ми йому ремонтик зробили. Поміняли втулочки койде, повиточували. Тут люфт убрали. Вал в минулому році в нас знову лопнув. Ну, лопнув із-за того, що він був неправильно виточений. Тут, в принципі, немає ніяких цих. В принципі, болти деякі могли поміняти, поміняли. В принципі, що. Також тут зробили продовгостий отвір, щоб було цей. Ну, в принципі, якось так. Мінус ще на цих тракторах, що на 892 вже є позиціонний, тут немає. Тут у нас стягнуті повністю винти, і він нижче просто не сідає. І також винтом регулюється глибина переднього корпусу. В принципі, отак залипає. До дощів місяць назад пробували, то в принципі ніде не залипало, ну не було часу. І соняшник був не скошений. Також ще хочу показати пшеничку. Не показую, як сіяли. Сіяли дуже, в принципі, напряжно, тому як там дощі були, стояли постійно. Ну, в принципі, зараз можу показати, що в нас вийшло.
Так ось. В принципі, тут робити одне задоволення, так як подивився направо чи наліво, зелений колір заспокоює, в принципі, ні за що друге не думаєш. Така ось пшеничка. Сорт Сталева, це вже не Богдана. В принципі, це сіялась вже перша репродукція. Був сьогодні у нас приморозок. Можемо бачити, соя падалишня, ну їй трошки дісталося. Навіть можемо бачити, воно на оцій невеличкій сої, на падалиці є бульбашкові бактерії. Вон можемо бачити, якщо камера зведеться. О, ось видно, бульбашки такі. Я думаю, що це не поодинокі. Так, не поодинокі, там їх багато. Так ось пшениця. Так, по висіву. Десь від 300 до 320 кг. Що тут ще? Обробіток тут. Ну, тут дві дисковки. Першу дисковку зробили повністю по діагоналі, другу почали, дощ пішов. Більш не схотіли, потім перед посівом скультивували отак впоперек і посів отак вздовж. То якщо культивація впоперек, то по сої трошки легше, так як оце, ось воно на борони набивається, сіяли ми з боронами по нашому методу, мені наче так краще. Ну, взагалі треба менші борони, так як тягали середні. В принципі, що по пшенички можна показати. Ось така ось. По добривам тут у нас було як? Було два види добрив. Там у нас остався минулорічний амофос 1252. І десь його в пределах 100 кг і десь від 20 до 30 кг мішали з карбамідом. Що, в принципі, вийшла норма десь 120-130 кг. В принципі, хорошо вийшло, я гадаю. А тут було 12, 33, 8. Тобто, типа двойний суперфосфат двойний. Якийсь черкаський, ну я не вдавався, в принципі, нам показали і результати аналізу цього добрива. Ну, в принципі, я бачу, що воно, мабуть, діє. І як загружали, то так, у носа віддавав азот. Такі ось, друзі, справи. В принципі, пшеничка непогана. Сіялась вона не дуже глибоко, так як в цю грязюку ми культиватор глибоко дуже не могли загнати. Ось така ось пшеничка. Ну, глибина десь тут 3-4 см, коли є і 2. Ось можемо бачити кореневу систему, яка у нас є.
По протруйнику була новий у Нертуса протруйник, це Триванта. Там азоксистробін, дифеноконазол, мабуть, і действующее вещество Кайзера, тобто круїзера. Ну, в принципі, я дивлюсь, держить, немає ніяких захворювань, нічого. Такий ось фон, в принципі, чудовий. Мені поки подобається. Волога є, тепло є. Ну, я думаю, що всі умови їй є. Так, що ж, друзі, трошки давно не знімав, думаю, зніму відео. Покажу, що у нас відбувається. Вже тут у нас небагато до 1000. Підписуємося, ставимо лайки. І буде в нас більша спільнота. Так, ділюсь, в принципі, своїм досвідом. Може, десь і правильним, може, десь і неправильним. Ну, в принципі, по всьому треба робити висновки. Працюємо. Далі в нас тут є кукуруза. В принципі, зніму по ній відео і виложу тоді. Там теж буде трошки цікаво. Так що ж, друзі, всім до побачення. Мирного неба над головою. Слава Україні! Перемога за нами.